Можемо бути солідарними з Буковинським центром виборчих технологій з КВУ стосовно явки, яка в нас також фіксується на рівні 25-27%. Найбільш розповсюджені порушення, які ми помітили, це, ну, напевне, найперше таке, що кинулося в очі, це те, що масово не знята працівниками комунальних установ агітація у 203 і 202 виборчих округах. Тобто наші мобільні групи, які по цим округам пересуваються, дуже часто зустрічають по трасах цю агітацію за різних кандидатів. Це не стосується когось одного, за багатьох кандидатів. Стосовно недостатньості скриньок, особисто мною на одній з чернівецьких дільниць також було помічено, причому це досить цікаво, що скриньки пронумеровані були друга і третя, а перша була відсутня. Тобто так, ну, видно таки конкретно, що порушення неозброєним оком. Також є факти відсутності у списках людей. Відповідно, цих людей відправляють до суду. Люди із суду їх відправляють назад на дільниці. І от, скажімо, наш спостерігач говорить про таку людину, яка в районі студентських гуртожитків на дільниці на Стасюка вже 3 рази прийшла до суду, суду її відправили на дільницю і назад. Тобто, ну, не скоординованість дій в цьому напрямку. Також часто бувають спроби голосувати без паспортів, але там, де наші спостерігачі є, вони говорять про те, що ці випадки вдається упередити і ну, зробити, відповідно, неможливим таке голосування. Також стосовно цікавої речі, яку ми помітили, це більша кількість бюлетенів на дільницях знаходиться по мажоритарним округам, які мають бути по одномандатному мажоритарному округу. Є кілька дільниць, де більш ніж на 50 бюлетенів більше мажоритарних, ніж партійних, і ми думаємо, що це існує ймовірність якась потім фальсифікації під час підрахунку голосів, можна про це говорити. В принципі, в мене все.